Дорогі діти, вітаю вас знову на нашій планеті дітей. І сьогодні у нас в гостях пані Леся Кічура, редактор журналу театру імені Марії Заньковецької та викладачка Львівського національного університету імені Івана Франка. А ще пані Леся просто мама сина Максиміліана та донечки Діани. І сьогодні пані Леся поділиться з нами своїми казками і оповіданнями, які пише не тільки для своїх дітей, а й для усіх-усіх, і в тому числі наших радіослухачів. І саме зараз пані Леся зачитає ті твори, які увійшли у книгу «Щастя у віконці».
Як Бог немовлят роздавав. Щоразу, коли наближалося велике храмове свято, скажімо, Івана Купала, Спаса чи Марії, Господь брався до улюбленої справи, роздавав немовлят. Так-так, це робота Господа, бо звідки ж тоді братися дітям? Перш аніж послати маленького хлопчика чи дівчинку з неба на землю, Бог завжди придивлявся до сім'ї, а насамперед до майбутньої матері. Якщо жінка була швидка та моторна, посилав їй спокійно дитинку, яка б навчила її дивитися на небо й зорі та розповідати вечірні казки. Надто повільній жінці Господь зумисне дарував малюка дзигу, який і миті не сидів на місці. Тож мамі доводилось змінювати свої звички та спосіб життя, робити все швидко, щоб встигати за непосидливим малям. Бували жінки, які мали багато любові і не мали кому її віддати. Тоді Господь посилав їм кволеньку дитину, бо знав, що ця мама обов'язково її догляне, викохає і виростить. Обравши таким способом декілька сімей, Бог найперше посилав у розвідку своїх посланців. Це були лелечі пари. Вони вивчали обійстя, родини і будували гніздо на клуні чи на будинку. Якщо птахам вдавалося вивести потомство, Всевишній був переконаний, на тому подвір'ї вже наступного літа бігатиме малюк. А далі була найприємніша справа – сам процес створення немовлят, або, як казав Господь, їхнього ліплення на подобу тата, мама і близької родини. Одній дівчинці Всевишній дав матусині оченята, батькову наполегливість та бабусину доброту, другій – кирпатий носик, таткові губи і мамині золоті кучері. Один хлопчик отримав двійко ямочок на щічках, як у хрещеної, і родимку на руці, на тому ж місці, що у дідуся. Інший – темне волосся, мов смола, блакитні очі та неймовірну мамину усмішку. Та навіть після перенесення на землю Господь ніколи не покидав своїх дітей. Звісно, він із нетерпінням очікував дня хрестин.
Бо саме того дня мав приставити до кожної дитини її невидимого ангела-охоронця. Проте й сам час од часу спускався Святим Духом на землю, щоб торкнутися рожевої щічки чи золотавого кучерика. Тоді немовля щоразу всміхалося уві сні. Іноді малюкам снилися небачені дива. Вони літали високо в небі, неначе птахи, і бачили землю зовсім іншою. Це справді колись відбувалося з ними, але дуже давно, ще тоді, коли вони були маленькими згортками духу в Божих руках під час чарівного дійства – ліплення немовлят. Веселковий ангел. Ви, напевно, не раз бачили на небі веселку. Оті різнобарвні смужечки з'явилися давним-давно. Тоді ще моя бабуся була маленькою дівчинкою. Вона цю історію почула від своєї бабусі, а та від своєї бабусі, ще коли була малою, ходила до школи й щовечора випрошувала казку перед сном. Якогось дня Господь зібрав усіх своїх ангелів. Кожному він дав ремесло, заняття чи обов'язок. Хтось доглядав дітей, хтось мамусі татусів, а ще інші опікувалися старенькими. Частина ангелів пильнувала людську городину від дощів, вітрів та приморозків, а частина гляділа свійських тварин і птахів. Наостанку виявилося, що без справ залишилося мале янголя, яке тупцювало осторонь. «Що ж тобі доручити, маленький?» – задумався Бог. Він бачив, із яким нетерпінням його маленький помічник очікував якогось важливого доручення, тож зовсім не хотів його образити. «Мусить бути й для тебе якась гарна та конче потрібна робота». «Знаю», – зрадів Господь, – «у мене давно було одне важливе заняття, та я не знав, кому б можна було його доручити». В очах малого ангелика враз з'явилися блищики. «Ти підтримуватимеш веселку. Ця робота саме для такого вправного малюка. Щоразу, коли я посилаю веселку після дощу, то дуже хвилююся, що вона впаде або перевернеться, втративши рівновагу. Тож ти стежитимеш, аби вона трималася на своєму місці». З тими словами Господь подав ангеликові чарівну вудку. «Ось тобі знаряддя для праці. Сидітимеш на хмаринці, звісивши ніжки, і триматимеш веселку за чубчик оцією чарівною вудкою, аби не перехилялася. До того ж, останнім часом веселка стала дуже нетерплячою. Вже за кілька хвилин зникай», – зауважив Господь. «Хіба ж я надарма подарував їй такі гарні барви? Дорослі й малі мають удосталь намилуватися ними». Малюк подякував Господові за таке важливе завдання. Гордо узяв вудку, попрямував до своєї небесної комірчини. Того вечора мале янголя спало на пухнастій хмаринці і бачило уві сні свій перший робочий день. Веселка з'явилася різнобарвним місточком на небосхилі, а воно сидить на хмаринці, чеберяє ніжками й спостерігає, як малі й дорослі на землі захоплено лічать чарівні кольори. Усі наступні дні малюк був дуже уважний, виконуючи важливе доручення. З неба йому не було видно, скільки дітей уже помітили веселку. Тож ангелик довго тримав її на небі, щоб усі встигли намилуватися нею. Після того він скручував свою чарівну вудку і ставив її в кутку своєї кімнати. Варто сказати, що ангелик був неабиякий чепурун і в усьому любив лад. Його вудка чекала наступного дощового дня, аби знову принести багато радості не лише дітлахам, а й своєму господареві, малому веселковому ангеликові. Ображена гумка. На Васильковому столі ніколи не було ладу. Такий розгардіяж дратував маму, татка, бабусю й дідуся. Але ніхто з цим не міг дати ради. Щойно хлопцеві робили зауваження, він дратувався і починав скиглити. «Не хочу прибирати, мені не потрібна ваша допомога. Чому ніхто не хоче зі мною просто побавитись?» Але ж, любий, заспокоювала його мама, якщо щоразу класти речі на свої місця, то безладу не буде, ти створив його сам. Усі ви так говорите, не вгавав малий. Найгірше було з гумками. Так-так, звичайними гумками, якими чемні хлопці й дівчата стирають зайві лінії на своїх малюнках та кресленнях. У Василька всі гумки були покусані, подрібнені й порізані. І хоч батьки намагалися неодноразово відучити сина від цієї поганої звички, на жаль, усе марно. Одного вечора хлопчик залишив на столі малюнок, який мав намір надіслати на конкурс. Вирішив завершити його вранці, а вночі трапилося диво. Усі пошкоджені гумки влаштували нічну нараду й, образившись на Василька, покинули його будинок. Прокинувшись уранці, хлопчик швидко сів докінчувати малюнок і не знайшов жодного шматочка гумки, щоб стерти кілька зайвих ліній. Василько побіг до крамниці, купив одразу дві гумки, але й ті зникли, наче зачаровані. Василько вирішив схитрувати і позичив гумку у свого друга Петрика. Він точно приніс її додому, але за хвилину ніде уже не міг її знайти. Лише ввечері, помітивши онукове роздратування, бабуся мовила: «І ти ще дивуєшся? Вони почали зникати лише зараз, а я б на їхньому місці образилась на тебе вже давненько. Хіба можна так ставитись до своїх речей? Гумки більше ніколи не житимуть у тебе. Не стати тобі в майбутньому художником, архітектором чи будівельником». Похнюпившись, Василько ліг спати. Але бабусині слова не давали йому спокійно заснути. Врешті він склепив повіки, і снилося хлопчикові, що він обійшов усі країни світу і не знайшов жодної гумочки. Ніхто з відомих чарівників не міг та й не хотів йому допомогти. Хлопчик не зміг закінчити навчання, ніхто не брав його на роботу.
Василько прокинувся, коли всі ще спали. Він навів лад у своїй кімнаті, поскладав увесь свій одяг і навіть приготував чай для рідних на сніданок. А потім тихенько дав бабусі всі свої кишенькові гроші й попросив: «Купи мені, будь ласочка, одненьку гумочку, я берегтиму її і ніколи більше не ображатиму». Бабуся лише мовчки всміхнулася. Того вечора у Васильковому домі з'явилася гумка. Вона більше нікуди не зникала. Але й хлопчик відтоді став зовсім іншим і більше ніколи не нищив речей, ані свого одягу. А після закінчення школи подарував свою улюблену гумку молодшій сестричці, розповівши їй історію про те, що потрібно шанувати навіть прості гумочки. Перший сніг малого ельфа. На лавці в парку сиділо двоє дідусів. Вони жваво розмовляли й сміялися. Щоправда, один був схожий більше на чарівника чи старого ельфа, аніж на простого чоловіка. Обоє радо ловили долонями перші сніжинки, згадували своє веселе знайомство. Малий ельф сидів на улюбленому стільці біля вікна і спостерігав за тим, що діється на дворі. З неба на землю сипало щось біле, немов хтось угорі просіював крізь велетенське сито борошно. Ельф бачив сніг уперше, бо народився лише цієї весни. Звісно, мама багато про нього розповідала, та хіба можна порівняти почуте з побаченим на власні очі? Тож ельф сидів, мов зачарований, спостерігав, як сніг вкривав білим, тонким полотном дерева, ставок та будинки. Минуло чимало часу. Він давненько випив какао, з'їв декілька тістечок, які мама завбачливо спекла з позаранку. До маминого повернення ще так багато часу, а йому вже набридло самому сидіти вдома. То, може, порушити заборону і таки піти на двір? Ельфи виходять зі своїх домівок, коли на землю опускаються сутінки. Але ж мами зараз удома немає. Звісно, вона краще вміє бути непомітною для людей, та йому також треба цьому навчатися. Можна вийти на декілька хвилин, порухати сніг, скуштувати його і повернутися додому. Ніхто ж про це не дізнається. Малий ельф одягнувся, закутав шию теплим шарфом, узяв рукавички і рипнув дверима. На дотик сніг був неймовірний. Він і справді танув на його долонях. Дивовижні візерунки, які утворилися десь на небі, вмить перетворювались на краплі води. Малий дріботів ногами і з задоволенням розглядав вервичку своїх слідів. «Ти хто?» – раптом почув за спиною. Різко обернувшись, побачив хлопчика, років 6, який здивовано витріщався на нього. «От тобі й на», – подумав ельф. «Отак попався з першого разу. Не дарма мама не випускала мене з дому». Я малий ельф», – стиха відповів. «А ти?» «А я Петрик, збираю хмиз, що бабуся розпалила в грубці. Допоможеш?» «Гаразд», – погодився ельф і почав разом із хлопчиною збирати галузки. Невдовзі на санчатах лежала чимала купка хмизу. «Довеземо їх до мого дому?» – запитав Петрик.
Ні, боязко відповів ельф, не можна, щоб люди мене бачили, я ж не хлопчик. А ельф: а як же ж я? Я ж тебе бачу. Сподіваюся, ти про це нікому не розповіси, інакше вдома мама дасть мені прочухана і більше ніколи не випустить на двір удень. Я й зараз вийшов без її дозволу, просто хотів зблизька подивитися на сніг. А завтра ти зможеш вийти сюди і назбирати зі мною хмизу. Я нікому не розкажу про нашу зустріч, просто знатиму, що в мене з'явився таємничий друг. Від слова «друг» невідоме досі тепло розлилося в серці малого ельфа. Він згідливо кивнув Петрикові і майнув до своєї домівки. Маленька таємниця стала першим кроком до великої дружби на все життя.
Дякую вам, пані Лесю, за такі чудові твори, і я думаю, що усім дітям на планеті дітей Львівського радіо вони сподобалися. Дякую вам усім.